Ми з чотирма друзями, серед яких дві дівчини, будемо змагатися в грі "Крокодил". Але це не просто всім відома гра. Ми поміняли деякі правила. А що саме, дивіться далі у відео. Всім приємного перегляду. Перший раунд. Ліве чи праве, ліве чи праве, давайте ліве. Так, мені падає таке число. Ага, все, бачу. <laughs> Як це показати? Зараз я подумаю, як це показати. Все, почав.
3, 2, 1. Почали.
Ну, біг.
Готов?
Готовий.
Давай, 3, 2, 1.
Наковальня. Штанга.
Я літати все одно не можу. Ну ладно.
Літак, машина.
Так, літак, літак.
Літак, все, стоп, стоп, стоп.
Ого.
Ого!
Швидко було.
Кнопочку, яка тобі.
Давай, йди.
Тільки не кажи там.
Не кажи нічого взагалі.
Да. Все, скажеш, коли будеш готова, і тоді це ми даємо чок. Ні, ні, не давай, не давай, ні, ні. Положи, Мун,
Я
Ну, навіть
Мун, віддай.
викинула, я не дивилась, чесне слово.
там прикол в тому, те, що там навіть книжка. Там просто це навіть не тема.
3, 3, 2, 1. Почали.
Камінь. Гора.
Так, хова.
Нормально, нормально.
За скільки? А хто бистріше? Хто бистріше, ми чи вони?
Зейд. Зейд швидше був.
Зейд є швидше. Тоді один-один.
Та ми там тільки почали будувати, ти сразу почав казати.
Один-один. Так, тепер я, Зейд, тепер я, так. Давай, давай, давай про справи, так. Та як та чого? Як я це маю показати? Що це таке? Як я це зараз?
Ми в тебе віримо.
Ну,
Секунду. В цьому раунді спробуйте самі відгадати, що саме я показую.
я спробую.
Зейд, мені тебе шкода, чесно.
3, 2, 1. Почали.
Піглін. Ні, ні. Ну, дівчинка. Що?
Ух.
Три. Ну, не знаю. Ай, господи, не знаю, не знаю, не знаю. Типу, щось жовтоволосе ходить біля рожевого ліжка. Ой, ця. Ну хто там спав? Заснув. Я забув.
Ой.
Давай.
Білосніжка.
Блін.
Я забула.
Білосніжка з чорним волоссям.
Ну хто це? Боже мій.
Давай. Давай, я вже знаю, яка принцеса це.
Ну, Золушка, не знаю.
Ні. Заснула! Заснула.
Ну хто там заснув, боже мій?
Ні, не заснула.
Мені самі цікаво.
Обширніше думайте.
Якась дівчинка любить квіти і ходить біля ліжка. Це. Хто це? Хто це?
A few moments later.
Легенда.
Я не знаю, що це. Золоте волосся чи що? Що це? Казка. А, почекай, можливо, я знаю. Можливо, я знаю. Не знаю, ні. Щось б'є.
Корона?
А, ага. Ну, принцеса якась, принцеса.
Да, все, стоп, принцеса.
А, просто принцеса?
Просто принцеса.
А, да? Просто принцеса?
Да.
Серйозно?
Право, лево, лево, право, право, лево, лево, право. Давай лево. Ага.
Давай, 3, 2, 1.
Раз.
Бібліотека.
Ні.
Що це?
А, я знаю, я знаю.
Я походу зрозумів, що це.
Гардероб.
Так.
Що це?
Так.
Нічого собі.
Не почув.
Гардероб.
А, гардероб?
Ну, 2-1 в пользу Мун і. Ну, в пользу Мун, да.
Дівчат, короче.
Дівчата, так.
<laughs> Мені вже страшно чути, як ти
<laughs> Ні, ну в принципі, тобі це буде легко зараз згадати. Ну, якщо я все правильно зроблю.
Давай, якщо я буду правильно думати.
Тільки зараз мені треба підібрати блоки.
Зроби неправильно.
3 days later.
Давай, 3, 2, 1.
Пісок, колодязь, піраміда, гриб,
Я знаю, походу.
Блін, ладно.
гамбургер, гамбургер, гамбургер.
Да.
Да, все, бургер.
Так, молодець.
Да.
Так, давай, 3, 2, 1.
Бібліотека.
Так.
А ти що це таке?
Та,
Нічого собі.
Хорош.
Капець, це скільки?
5 секунд.
3-1?
Да, 5-1.
3-1 чи?
Хорош.
3-1?
3-1 вже там.
Право, так. Ліво, право, ліво, право, ліво. Так. Та що це таке? Що ти за теми такі попад...
Що там таке?
Вы меня
3, 2, 1. Почали.
Тільки не кажи. Ну, ладно, стриптизер.
Ну,
Да, все.
Я засуджую.
8 секунд.
а, а,
Мені Що таке?
Зараз треба подумати.
Давай, 3, 2, 1, почали.
А, в'язниця.
На мене дивись. Я показую.
А, поліцейський.
Да.
Я все.
Це так гарно вигляділо. Така, так.
Тобто хлопці виграли цей раунд.
Окей, 3-2.
Да, 3-2.
Давай далі.
Тепер право знову. Ой, ліво знову.
Давай.
Ага. Цікаво, як я. Ага.
Угу.
Поняв, да. 3, 2, 1, почали.
А, ні, не картопля.
Яка картопля?
Вогонь.
Я не знаю, як це показати тобі.
Що це таке? Та, тропи. Це як і тропинка, як вона українською.
Блін, ну тут пускати снаряди не можна.
Я, походу, зрозуміла.
Кладовище, зомбі-апокаліпсис,
Я теж зрозуміла вже.
війна, не знаю. Телепорт.
Вот это да.
Так він же ж хтось, фактично. Ну, типу, показувати треба ж когось.
Слендермен.
Знаю. Як це. Так, може я втягнусь, що? Знаю. Ось, типу.
Людина-павук. Я не знаю.
Я не павук.
Опит кидаєш, не знаю.
Я не знаю, все, ну.
Мільйонер, мільярдер, багата людина.
Можна? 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 Вже можна чи ні?
Ну все, ладно, я ладно, здаюсь. Добре.
Маг?
Коротше,
А,
Маг?
казати?
Щас.
Маг?
Так.
Мах, серйозно.
Маг!
Ой-ой-ой.
я думала, це газ.
Я з самого початку зрозуміла, коли коли побачила це все.
Да.
Це я тупий, вибачай. Не додумався.
Я думала, газ якийсь, якщо чесно.
Давай, хто далі, хто далі?
Ладно, давай.
Так, квітка, давай. За скільки там?
Ну.
А взагалі, я здався, все.
Вони здались на
Якщо ви вгадаєте, то ви перемогли, якщо ні, то все.
3, 2, 1.
сад.
Да.
Та...
Що? 4 секунди.
Ультанула.
Я так розумію, 4-2, так?
Скільки секунд пройшло?
Фріджл.
4, 2, та-та.
Ні, ну це провал.
Так, добре. Право було легке, ліво тяжке.
Ну та-та.
Давай право, добре.
Та чо показати? Ти задовбав. Ой, я вибачаюсь. Я сказав, я вибачаюсь.
3, 2, 1. Почали.
Воїн.
А.
<clears throat> Так. Мені це не подобається. Що ти робиш біля ліжка? Щось дивишся? З якоюсь фігнею в руках.
Шо? Блин. Шо?
Ну, електрик.
ДТЕковець? Которого всі ненавидимо.
Так, тихо, давай, тихо, тихо. До тебе вот.
Скелет, не знаю, хто ти. Лікар, лікар, ну, типу.
Да, лікар, лікар, лікар. Все.
Так. 52 секунди.
Боже, наскільки це легко, я не можу.
О,
<laughs> Що це?
Oh my God.
Прикинь, ви не вгадаєте.
От би ви не вгадали, квітка, не вгадай, квітка.
Так.
Забудь, забудь про все.
добре, я забуваю
Готова?
Я готова, я готова.
все своє життя. Так.
Давай, 3, 2, 1.
Блін, <laughs> ну що це таке?
А, я знаю, що це.
Я теж поняв.
Квест, блін. Сонце!
Да.
Та ну.
О!
Що це за. Наскільки вони виграли?
10 секунд.
Що це за
П'ять, суддю на мило, він підкупний просто.
5, 2.
Сидю на мило.
Та ні, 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 ні.
Так, я. Чи хто?
Давай.
Хто?
Ти, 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 ти.
Не, блин, <laughs> не пальто.
Почекайте, яку я. Ну, давайте ліву. Easy, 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 easy.
Ага. Ну, посмотрим.
Все, зараз Tomodachi, якщо ти не вгадуєш, от, ну, я міняю тімейта.
Цей. <laughs> За що мій тімейта
Простріл.
Ну давай.
міняти?
Давай, 3, 2, 1, почали.
Світлофор, стовп, ліхтарик. Ну, ліхтарик цей на вулиці, який. Як він називається? Я думаю, я знаю, я не знаю, як він називається. А, маяк, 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 маяк.
Так.
Так, 17 секунд.
Скільки?
Так, давай, 3, 2, 1, почали.
Давай. Фермер.
Да.
Та ти, що це таке?
3 секунди.
Посмотрим.
Все, зараз Tomodachi, якщо ти не вгадуєш, от, ну.
Ну, виходить 6, 2.
6-1. А, 6-2, да.
Та які.
Два, два, два.
Добре, зараз я
Ну, що це?
Так, я на
зарішаю, зараз.
Да.
останні секунди.
Давай, 3, 2, 1, почали.
Асфальт.
Ні.
Дорога.
Ой.
А, я понял, що це.
А.
Ну, і що це ти будеш так?
А.
Ну.
Блин.
Що це колодязь, не знаю, прірва, пустота.
Ну, блин. Я походу
Пустота.
Що ти сказав?
поняла, що це.
Да, пустота, все, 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 все.
А, я думала, це чорний квадрат. Ну.
Це останній раунд був.
Так.
Вырасти! Есть.
Він лісоруб. Не знаю. Він, ну хто це? А, я. Ну, хто може? Дід Мороз, во.
Да!
Скільки?
Гол!
Ура! Хлопці виграли перший раз.
Скільки? Да.
А ні, третій раз, вибачаюсь.
Що? Ура!
Дай вгадаю, 6-3.
<laughs> Да.
6-3, правильно.
Якщо вам сподобався даний відеоролик, напишіть це в коменти, поставте лайк та підпишіться на канал. Якщо ви теж хочете позмагатися, то переходьте в наш Discord канал, ссылка в описі відео. Всім до зустрічі, ми полетіли далі.